Це найкрутіший подкаст.
Про харчування.
У нас дуже цікава тема – це риба.
Слухаємо нашого експерта. Ваші питання.
Як же я довго чекала, щоб все пояснили. Як вибрати свіжу рибу?
Тут дуже коротко, але зрозуміло. Постанова триста п'ять чітко вказує, що риба річкова заборонена до використання взагалі. Натомість використовується морська свіжоморожена. Причому для відповідності нормам розраховують масу дефростованої риби, розробленої на філе із шкірою без кісток, або розробленої на філе без шкіри та кісток.
Як очистити та підготувати рибу?
Видалення внутрішніх органів, шкіри, луски тощо. Давайте пройдемось по порядку. Оскільки на виробництво надходить не свіжа, а свіжоморожена риба, ну тобто не розібрана, потрошена з головою і без голови, або філе, то в першу чергу її необхідно правильно розморожувати. Філе риби та великі тушки розморожуйте на повітрі за температури шістнадцять-вісімнадцять градусів. Рибу з лускою чи без у холодній підсоленій воді з розрахунку два літри води та сім-десять грамів солі на один кілограм риби для запобігання втрати мінералів. Під час розморожування риба набухає, її маса збільшується на п'ять-десять відсотків. А рибу вважаємо розмороженою, коли температура в її товщі становить нуль або мінус один градус. Далі рибу чистять від луски, видаляють голову, плавці, нутрощі і ретельно миють під проточною водою. Луску обчищають вручну шкребками або середнім ножем кухарської трійки, або за допомогою механічного обладнання в напрямі від хвоста до голови. Спочатку з боків, а потім з черевця. Обчищати луску треба акуратно, щоб не пошкодити шкіру. Плавники видаляють, починаючи зі спинного. Для цього рибу кладуть на бік, спинкою вправо і хвостом від себе. Середнім ножем кухарської трійки підрізують м'якоть з одного боку плавця по всій його довжині, а потім з другого, переклавши рибу хвостом до себе.
Як довести рибу до готовності?
Як потрібно готувати рибу, щоб вона стала смачною та ніжною? У оновленому збірнику є рекомендовані режими приготування страв з риби. Однак, залежно від особливостей устаткування, від об'єму продукції, яка підлягає обробленню, тривалість приготування може змінюватись. Однак варто при коригуванні тривалості кулінарної обробки не переготувати рибу. Переготування – це найпоширеніша помилка при приготуванні рибних страв. Якщо готуєте в пароконвектоматі, то все просто. За допомогою щупа можна проконтролювати готовність. Але якщо готуєте на іншому обладнанні, як бути? Звісно, впевнитись у готовності риби можна аналогічно, перевіривши температуру в товщі м'язів, однак ви ж не будете що п'ять хвилин проколювати м'якоть термометром.
Для оцінки готовності пропонуємо користуватись наступними методами. Напівпрозоре м'ясо стає непрозорим. Сира м'якоть більшості риб виглядає дещо напівпрозорою, оскільки під час варіння білки згортаються. М'якоть стає непрозорою. М'ясо стає твердим. М'ясо більшості риб твердне під час варіння. Готовність можна перевірити, оцінивши стійкість м'якоті до натискання пальцем. Сира або недоварена риба м'які. М'якоть легко відділяється від кісток. М'якоть сирої риби залишається міцно прикріпленим до кісток. Коли риба готується, м'якоть і кістки легко відділяються. М'якоть починає лущитися. Під час приготування риби сполучна тканина руйнується, а групи м'язових волокон починають лущитися, тобто відокремлюватися одне від одного. Риба готова, коли м'якоть починає відшаровуватися. Якщо м'якоть легко розшаровується, риба буде пересмаженою і сухою. Особливості категорії страви з риби. Дозволеною до використання у шкільному харчуванні є тільки морська риба. Річкова категорично заборонена, а от океанічна риба не згадується взагалі у нормативній документації. Тому зубатку і нототенію краще не включати до свого меню. А риба має надходити замороженою, але обліковується тільки маса риби після дефростування і розбирання. Тобто маса порції застосовується до маси розмороженої риби, розробленої на філе із шкірою без кісток, або розробленої на філе без шкіри та кісток. Страви з риби повинні готуватись принаймні один раз на тиждень. Цікаво, що санітарний регламент дозволяє не більше ніж одну порцію смаженої їжі з цієї категорії харчових продуктів протягом навчального тижня. Тобто у чотирьохтижневому меню для одноразового харчування щотижня можна пропонувати рибу смажену.
Риба – це скарб вітамінів.
Ось це правильно, підтримую.
Цікаві факти. Риба та риб'ячі продукти є найкращими дієтичними джерелами вітаміну Д.